Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я до вас із черговим рецептом дуже простого та ароматного домашнього печива. Тісто для такого печива готується дуже швидко і продукти мають бути кімнатної температури. Нам знадобиться один варений жовточок, також два яйця я розділила на жовтки та білки. Білки поки що прибираю в сторону, вони нам знадобляться пізніше, а жовток просто поки що розминаю ось так виделкою. Тепер сюди додаю чверть чайної ложки солі, 2 жовтки і також 80 грамів цукрової пудри. Далі все перебиваю вінчиком до однорідного стану. Після того, як маса стала однорідною, вливаю сюди розтоплене та охолоджене вершкове масло. І знову все перемішую. Далі буду додавати просіяне борошно. Додаю ні в якому разі не все відразу, а поступово. По-перше, аби не розвилася клітковина. І оскільки у всіх будуть різної величини яйця і сорт борошна також може відрізнятися, тому показники доданого борошна можуть бути або більшими, або меншими, ніж у мене. Я відміряла 250 грамів. Поки що вимішувати тісто я буду вінчиком, наскільки це буде можливо, далі буду замішувати вже руками. І ось таке в результаті має вийти м'якеньке тісто, яке абсолютно не липне до рук. Я також підготувала ось тарілочку і тепер від тіста буду відривати невеличкі шматочки і буду формувати кульки. Ось такі невеличкого розміру, десь приблизно із волоський горіх. Кульки я сформувала і тепер додатково ще підготую посипку. Тут у мене цукрова пудра і до неї я додаю чайну ложку кориці. Можна додати і більше, хто любить. Все добре перемішую. Також я вже підготувала деко із пергаментом і продовжую доформовувати печиво. Білки, ті, які я відставляла, я злегка збовтала виделочкою, беру одну кульку, добре спочатку обвалюю її у білку, а далі перекладаю у посипку і також з усіх сторін добре обсипаю. І далі перекладаю на деко. І тепер печиво відправляю у духовку. Випікати будемо при температурі 180 градусів орієнтовно 15-20 хвилин. І ось таке печиво у мене в результаті вийшло. Воно виходить хрустке ззовні і ніжне всередині, а завдяки доданому жовтку структура тіста виходить цікавою та не зовсім звичною. А ще таке печиво готується дуже просто із самих простих продуктів, які практично завжди є під рукою. А я наразі всім хочу подякувати за перегляд, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.